Дитячі сукні та комбінезони Lupilu Pepperts. Сукня двонитка. Трикотаж всередині. На вік 2-4 роки. Легенька літня сукня на 6-8 років. 2-4 трикотажна сукня. Комбінезончик на поясі резинка. На вік 6-8 років. Трикотажна сукня на 6-8 років. Комбінезончик з карманчиками на поясі резинка на 6-8 років. 2-4. Комбінезончик на поясі резинка на 8-10 років. 8-10, 8-10, 2-4 роки, 10-12 років, 6-8 років, 2-4 роки, 8-10 років, 12-14 років, 2-4 роки, 10-12 років, 8-10 років, 2-4 роки, 8-10 років, 2-4, 8-10, 10-12 та в упаковочках на 4-6 роки, 6-8, 2-4, сукні на довгий рукав на 12-13 років, тканинка віскоза, 9-10 років, віскоза та 9-10 років.